Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави просить прокуратура під час судового засідання щодо громадянина Росії, якого підозрюють у передачі інформації про Збройні сили України російським спецслужбам.
У разі обрання іншого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою без можливості.
За інформацією слідства, у 2019 році чоловік переїхав до України, згодом оселився на Сумщині. Під час затримання за місцем проживання правоохоронці знайшли у нього мобільні телефони та російську символіку.
Він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку».
У судовому засіданні, враховуючи ризики, прокурор клопотала не відпускати підозрюваного з-під варти.
У разі обрання іншого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою без можливості внесення застави, дасть можливість покинути територію України, оскільки він безперешкодно може передвигатися, може перетнути державний кордон України, має зв'язки із представниками ФСБ РФ.
Сам підозрюваний у суді просив, аби він міг залишитись вдома із дружиною.
Я, конечно, прошу прощения, що де не так, и прошу вас надо домашний арест.
Мій підзахисний, будучи допитаним, пояснив, що дійсно перетинав державний кордон з метою отримання пенсії на території Російської Федерації, відповідав на питання, які йому ставили співробітники прикордонної служби Російської Федерації. По-перше, являється особою похилого віку. По-друге, я вважаю, що безперешкодно перетнути державний кордон країни нашої неможливо. Тому вважаю цей ризик необґрунтований.
Вислухавши сторони, суддя задовольнив клопотання прокуратури. Під вартою підозрюваний залишатиметься до 28 квітня.
Має громадянство країни-агресора, певні зв'язки в ній, а місце його проживання знаходиться безпосередньо на кордоні з цією територією, контроль за яким зі сторони України є ускладненим в цей час внаслідок збройної агресії РФ проти нашої країни, що в сукупності з характером злочину, по якому йому оголошена підозра, та суворості покарання, яке загрожує особі, підтверджує наявність невидних ризиків, а також неможливість застосування більш ніяких запобіжних заходів.
Ухвала може бути оскаржена протягом 5 днів. Чи подаватимуть апеляцію, сказав адвокат Сергій Шевченко, ще не визначились. Нині підозрюваному інкримінують несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, переміщення та розміщення Збройних сил України. Якщо ж провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.